У клінічній лікарні Святого Пантелеймона вже три роки проводять операції із ендопротезування.
Третій рік ми працюємо над розвиненням ортопедично-травматологічної допомоги населенню, і от вже другий рік почали потужно оперувати заміну суглобів. Там кульшових і колінних, і зараз осваюємо ще інші суглоби.
Це операції дуже складні, тому що кожному пацієнту треба не провести операцію, а щоб пацієнт через добу вже ходив. Розумієте, коли вони місяцями лежать, не ходять, в кращому случаї на випадку на милицях, а на другий, третій день після операції вони вже пересуваються самостійно, а четверта, п'ята доба більшість з них вже виїжджають додому.
Операція триває до двох годин, після чого пацієнт проходить реабілітацію тривалістю до трьох місяців.
Дуже погано ходила і вирішила поставити собі тазобедренный сустав. І мені дуже хорошо зробили операцію, я себе чувствую хорошо. Спасибо доктору.
Завдяки міській програмі, що фінансується з бюджету Сумської громади, ендопротезування пацієнтам, що цього потребують, проводять безкоштовно.
Фінансування даної програми на кожну лікарню йде мільйон. Мільйон ми виділяємо на придбання суглобів, а вже лікарі виконують свою роботу за рахунок державних програм. В цьому році ми виділили мільйон на, на лікарню Святого Пантелеймона і один мільйон на центральну міську лікарню.
Сама послуга, сама операція безкоштовна, її оплачує Національна служба України, а сам суглоб або людина сама, ну, його придбає після досліджень, або, наприклад, може в цю програму попасти і отримати цей суглоб за рахунок об'єднаної територіальної громади міста Суми. Також інші громади можуть профінансувати, наприклад, суглоб своєму пацієнту, і ми цю операцію зробимо безкоштовно в нашій лікарні.
Задля проведення операцій такого рівня у лікарні оновили матеріально-технічну базу.
За рахунок міського бюджету людям допомагаємо. Якщо раніше ці операції проводилися тільки в центральній міській лікарні, зараз там також проводяться операції. Сьогодні вже ми можемо констатувати факт, що і в нашій лікарні Святого Пантелеймона на серйозному височайшому рівні з відповідним обладнанням, яке ми щойно презентували, яке сьогодні вже працює.
Зокрема, встановили Це-дугу та інше надважливе обладнання для операційної.
Тут, користуючись нагодою, хотів подякувати і міському голові, і депутатському корпусу, які в тому році виділяли і в цьому році виділяють кошти на покращення матеріально-технічної бази.
Новини С Т С.